Вивела Налу погулять. І заодно хотіла вам розказати, що, можливо, ви бачили на темі а, такі фонтани. Нала, не мішай, такі дитячі фонтани. В общем, це таке, як, ну, виглядає якийсь як басейн, чи що це фонтанчик. Я вам показувала в минулих відео, що це підключається шланг і такий фонтанчик вверх. Водичка лється. Так от, підключили ми цей фонтан, він у нас довго лежав, дочекався жари, ми його підключили. І виходить, що чоловік так і запідозрив, скажімо так, він почав казати, що, мабуть, дуже сильний напор, треба зробити менше, бо він може не витримати. А я спочатку кажу, та ну, чого він не витримає? Він же ж, ну це ж фонтан, він на це і розрахований, що має бути сильно бить вверх напор води. І точно, що потім я кажу, ну ладно, Кіра, йди зроби менший трошки напор. Нала. І виходить, Кіра вже побігла робити менший напор води, і вона не встигла добігти, подкрутити, і він як рванув, і порвалась рівно половина цього фонтану. Просто половина. Починаючи звідти, і отак все-все-все-все, половина порвалася. Тобто його не заклеїш, нічого. А ще до цього, до речі, як ми його підключили, там е, теж була дирка, невелика така, але була дирочка. І я таки не знаю, чи це він бракований е, приїхав, я просто не побачила. Або це коли ми в машині ми його там розпаковували, потім в коляску його кинули, ну або це ми десь порвали трошки, то я не знаю. Тому його навіть підклеїли, але потім, скажімо, все одно з нього толку ніякого, дві-три хвилини Кіра побігала вокруг нього і все. Але так що ось так, скажімо так, неудачно ми його купили. Неудачно з ним так получилось, жалко. Але йдемо. Бачите, вона сидить, сидить, да-да-да. І до розеток хоче. Ну, що, що, що? Бери, бери игрушечки. Бери игрушечки. Давай, на. Кіра якусь тобі машинку стиральну дала, бачиш яку? Прикольно. Да. Кролика якогось тобі принесла, машинку стиральну. Але нащо ті игрушки, коли є розетки, коли є штори, які можна на голову собі звалити, да?
Спать я її тепер взагалі боюсь. Я ж її кладу якби на диван і ухожу. На другому поверсі наша кімната. Я ухожу на перший, там на кухню чи там ще кудись. І виходить, що вона викатується, вона просинається і починає викатуватися з дивана, виповзати. Це дуже страшно. Вона вже два рази випадала з дивана, один раз я дуже сильно взагалі злякалась. І, ну, я не знаю, тепер тільки якийсь шорох, я відразу біжу, але не знаю, це дуже страшно. Я її підпираю пледами, подушками, щоб, це, щоб як вона проснеться, і надіюсь, що вона почне хникати і в цей час виповзати, що ці подушки, пледи, вони її якось затримують. Ну, я на це надіюсь. Але не знаю. Скажімо так, ну поки що це допомагає, але це треба за секунду буквально бігти до неї. Тобто кудись вийти в двір, щось зробити, я, е, понятне діло, що я не можу. Дай сюди. Це не треба. Так що таке. Е, позавчора у нас теж була подія, така скажімо. Емілія нарешті перший раз сіла. І це сталося дуже так якось несподівано, що, ну, да, дуже <laughs> несподівано. Ми, скажімо так, були в гостях, сиділи в дворі, і Емілька була в колясочці. Я її якби положила, зробила лежаче повністю положення для того, щоб вложити її спати. І вона почала, я її положила, хотіла вже катати, щоб вона засинала. А вона не хотіла, мабуть, що засинати. І вона почала скрихтіти і так вигинатися, щоб сісти. Я відвернулася на дві хвилини щось сказати чоловіку. Потім я повертаюсь, вона вже сидить. Я спочатку не зрозуміла, думала, що, може, це я вже забула за дві хвилини, що я її посадила. А оказується, ні. До мене дійшло, що це вона сіла перший раз в житті. Я була в шоці, думаю, ну як це я прогавила цей момент, так обідно. Я її положила назад в коляску і прослідить, щоб вона, чи вона встане, чи ні. І справді, вона сіла другий раз, третій, четвертий, потім вона розкусила, що таке сідати, і почала вже сідати, я вже її там ледь-ледь потім вложила в той коляски спати. Так що так, але що саме цікаве, а на наступний день, тобто вчора, я давай спеціально слідкувати за нею цілий день, чи вона буде сідати, чи ні. То я не знаю, на, от, наприклад, на ліжку вона лежить, вона може сісти, в коляски вона вже теж сідає. А якщо отак положити на підлогу, то вона вигинається, вигинається, але прям до кінця сісти вона ще не може. Ну, або може там спертись е, на локоть і сісти, але це теж раз через раз. Ну, тобто ще ніяк, якось так не хоче ще, якщо так на підлозі. Але я розумію, що якщо вона вже в коляскі сідає і на дивані сідає, то це все вже, значить, до цього йде, і скоро вона вже буде сідати по-всякому. Тримай. Зараз мені сказали, що норма, щоб дитина сіла, це дев'ять місяців, до дев'яти місяців. Ідем, ідем, ідем до мене.
Цю шкодіну. Що вона мені сьогодні почала виробляти уже? Так несподівано, що я навіть не була до цього готова. Бачите, у нас тут розетка три. І я поки поклала її на коврик, думаю, хай поповзає. Вона подповзла до цих розеток і прям ціленаправленно пальці в розетку. Я була просто в шоці. Чесно, я ще не очікувала, бо вона ще, ну, вона тільки-тільки щось там тако трошки якось котиться. Навіть це не сказати, що навіть, що вона повзає, вона якось котиться. Ну, якось я не була готова, <laughs> що вона вже буде пальці в розетку вставляти. А це значить, що що? Що треба срочно вже заглушки в розетку. Бо вони дуже низько тут не продумано. Ну, як не продумано? Вони, ці розетки, були тут для того. Е, тут мав бути комп'ютерний стіл. Да. А там в тому кутку е, взагалі мав бути мій столик такий для макіяжа. Але бачите, уже тут комод, ігрушки Емількіни. Всі порозкидувані, да, порозкидувала, грається. От. І виходить, що тепер, якби воно тут не до чого, ці розетки, але маємо, що маємо, треба просто заглушки купляти. От бачите, бачите, який в неї інтерес? Тихо, тихо, сідай. Що вона тепер лізе туди. Потім щось я її одвела вже від тих розеток, я її переключила увагу на щось інше, там дала якісь ігрушки, а вона почала дергати штору. Да, вона почала дергати штори. Я думала, що зараз карніз впаде їй на голову, чесне слово. Коротше, вже я так <laughs> поняла, що вона починає... Давай, достанемо. Е, що вона починає робити шкоду. А це значить, що все. Лафа закінчується вже. Уже будуть кранти скоро. Всім нам. Бачите? Вона сидить, сидить, да-да-да. І до розеток хоче. Ну, що, що, що? Бери, бери ігрушечки. Бери ігрушечки. Давай, на. Кіра якусь тобі машинку стиральну дала, бачиш яку? Прикольно. Да? Кролика якогось тобі принесла, машинку стиральну. Але нащо ті ігрушки, коли є розетки, коли є штори, які можна на голову собі звалити, да? Спать я її тепер взагалі боюсь. Я ж її кладу якби на диван і ухожу. На другому поверсі наша кімната. Я ухожу на перший, там на кухню чи там ще кудись. І виходить, що вона викатується, вона просинається і починає викатуватися з дивана, виповзати. Це дуже страшно. Вона вже два рази випадала з дивана, один раз я дуже сильно взагалі злякалась. І, ну, я не знаю, тепер тільки якийсь шорох, я відразу біжу Але не знаю, це дуже страшно. Я її підпираю пледами, подушками, щоб це, щоб як вона проснеться. І надіюсь, що вона почне хникати і в цей час виповзати, що ці подушки, пледи, вони її якось затримують. Ну, я на це надіюсь. Але не знаю. Скажімо так, ну поки що це допомагає, але це треба за секунду буквально бігти до неї. Тобто кудись вийти в двір, щось зробити, я, е, понятне діло, що я не можу.
Переходит назад на или не помню,
Дай сюди. Це не треба.
обычные такие, в которых
Так що таке. Е, позавчора у нас теж була подія така, скажімо. Емілія нарешті перший раз сіла. І це сталося дуже так якось несподівано, що, ну, да, дуже <laughs> несподівано. Ми, скажімо так, були в гостях, сиділи в дворі, і Емілька була в колясочці. Я її якби положила, зробила лежаче повністю положення для того, щоб вложити її спати. І вона почала, я її положила, хотіла вже катати, щоб вона засинала. А вона не хотіла, мабуть, що засинати. І вона почала скрихтіти і так вигинатися, щоб сісти. Я відвернулася на дві хвилини щось сказати чоловіку. Потім я повертаюсь, вона вже сидить. Я спочатку не зрозуміла, думала, що, може, це я вже забула за дві хвилини, що я її посадила. А оказується, ні. До мене дійшло, що це вона сіла перший раз в житті. Я була в шоці, думаю, ну як це я прогавила цей момент, так обідно. Я її положила назад в коляску і прослідить, щоб вона, чи вона встане, чи ні. І справді, вона сіла другий раз, третій, четвертий, потім вона розкусила, що таке сідати, і почала вже сідати, я вже її там ледь-ледь потім вложила в той коляски спати. Так що так, але що саме цікаве, а на наступний день, тобто вчора, я давай спеціально слідкувати за нею цілий день, чи вона буде сідати, чи ні. То я не знаю, на, от, наприклад, на ліжку вона лежить, вона може сісти, в коляски вона вже теж сідає. А якщо отак положити на підлогу, то вона вигинається, вигинається, але прям до кінця сісти вона ще не може. Ну, або може там спертись е, на локоть і сісти, але це теж раз через раз. Ну, тобто ще ніяк, якось так не хоче ще, якщо так на підлозі. Але я розумію, що якщо вона вже в коляскі сідає і на дивані сідає, то це все вже, значить, до цього йде, і скоро вона вже буде сідати по-всякому. Тримай. Зараз мені сказали, що норма, щоб дитина сіла, це дев'ять місяців, до дев'яти місяців. Ідем, ідем, ідем до мене. А от зараз, виходить, це вона сіла в сім місяців і три тижні. Бо це дванадцятого їй зараз буде вже вісім місяців. То для мене це дуже пізно, але по нормам, по-новому мені сказали, що до дев'яти місяців це норма, щоб дитина сіла. Ну і вона вже таке потрошки починає повзати. Повзать, і вона вже хоче вставати на ножки, тобто я так поняла, що вона буде вже вставати біля опори скоро.
Сейчас Сипуська
Так що такі діла у нас. Кіру побачила, сміється.
на мой.
Bye.